Я можу все вам розкрити. Ось таким чином. Ортопедичні трохи коштують. Зніму огляд да продам. Всім привіт! І нова розпаковка вже тут. Ви просили, я роблю що? Ортопедичні наколінники, вони же брейси від компанії POD. В даному випадку топ продажів K чотири. Є ще K вісім, K вісім відрізняється тим, що мають карбонову раму, тобто вони ще легші, ніж ці. Е, давайте почнемо з цієї чудової коробки. По-перше, вона щось відкривається. Чому? Зараз дізнаємося. По-друге, POD нам говорить про те, що це медичний ортопедичний захист. Клас один Medical Device. Прям є сертифікат на це. Два роки гарантії на раму. З цієї сторони можна побачити різні види спорту, в яких використовуються наколінники ортопедичні POD. Коробка вже майже розпакована. Чому? Бо це мої особисті наколінники. Чесно кажучи, я вже три роки їздив в звичайних наколінниках. Ну, бо ортопедичні трохи коштують. І моя історія такова, що мені казали: Рома, ну не можна їздити в звичайних наколінниках, якщо ти маєш амбіції займатися посилено спортом, зростати. Чому? Бо навантаження ростуть і коліна сильно зношуються. Я цього не розумів, бо завжди ти думаєш, що ти самий крепкий, це трапляється з ким завгодно, але не з тобою. Розповім пару секретів, як пошкоджуються меніски або зв'язки. Це дуже легко насправді. Це мої брейси, які вже пройшли бойове хрещення, а саме від'їздили одне тренування і два дні гонки хард-ендуро чемпіонату України. Як ви можете побачити, вони трохи вже життя побачили також. Яким чином псуються коліна? Коліна псуються часто в нашому спорті, коли ви їдете на мотоциклі, втрачаєте трошки балансу і починаєте ковиряти лівою ногою, наприклад, там, чи правою ногою, десь там на колоду перестрибуєте, потім оп, вперлися на ногу. І зазвичай ці рухи, вони ось такі, обертальні. Так от брейс слугує тим, щоб ось цього обертального руху, бачите, я зараз хочу його розвернути в такій осі, воно не розвертається і не гнеться, на відміну від звичайних наколінників. Це його головна особливість. Він має тримати вашу ногу міцно і не давати можливості провертатись нозі в колінному суставі, що в свою чергу береже колінний сустав від розриву мінісків, зв'язок і так далі. Я не експерт по медицині, але головне ви зрозуміли. Ось, до речі, мої улюблені звичайні наколінники Lead Dualexis Pro. І так, дивіться.
Бачите? Деформується наколінник. Хоча це і ще дуже потужний і класний наколінник. Він чинить такий гарний супротив, але фактично, бачите, рухається. Звичайний наколінник гарно допомагає при прямих ударах. Вперлись десь, вдарились об камінь, вдарились об е, якусь землю просто, коріння, дерево. Наколінник, якщо він добрий, він вам допоможе. Для порівняння, дивіться, яка чашка пластикова тут. Вона тут ще всередині потужна, тобто така десь ширина. Якщо б я влупився оцей колінної чашечки кудись, я б навіть це не відчув. Що робив, тут купа вже слідів використання і моїх аварій. А ось тут чашечку захищає така тоненька накладка зверху і трошки грубша знизу, але все одно не така потужна, як на наколіннику. Брейс слугує для збереження внутрянки коліна, а от зовнішня сторона цього питання, це вже треба трохи кум'якати вашою головешкою. Я взяв цей наколінник, думаю, поміряю, якщо понравиться, підійде, то залишу. Якщо ні, зніму огляд да продам. Понравились. Чому понравились? Бо POD дає багато можливостей для регулювання і налаштувань під різні особливості ніг, колін. Трошки погравшись, налаштував для себе цей наколінник таким чином, що мені максимально комфортно. Я покажу, як я вдягаю, як я собі налаштував, як то має бути. Що дає POD в комплектації? Ось таку купу ущільнювачів різної форми навіть. Тобто ось ці всі ущільнювачі слугують тим, щоб оптимально, ось дивіться, скільки їх. І є, окрім таких, е, таких, є ще ось такі маленькі, ось такі крепко, ось такі кругленькі. Все це ущільнювачі. Куди? Ось сюди. Для того, щоб зробити оптимальну посадку між вашим коліном і шарнірами брейсу. Ось ця подушечка знімається і вставляється та ширина, яка вам підходить під вашу особливу ногу чи ваше особливе коліно. В моєму випадку мені підійшли тільки самі найтонші, бачите, тоненька. Вони з одного боку широкі, з іншого трошки йдуть на звуження. Так от, широкою стороною вставляємо в сторону коліна туди, бо, як правило, саме там утворюється найбільший вільний простір. Зсередини POD зроблений весь з м'якого матеріалу, і з цим не буде проблем. Взагалі, бренд і дистриб'ютор України дає великий асортимент запчастин на цей наколінник. В комплектації є два таких елемента резинових, біла така вставочка, каучуковий елемент, який регулює ось цей кут розгину коліна. Якщо вони там не будуть стояти, то наколінник буде сильно згибатися в цю сторону, що може призвести до розривів деяких зв'язок. Зараз я вам покажу, як він вдягається, як налаштовується. В першу чергу ми мусимо розмістити наше коліно Навпроти шарнірів, зліва і справа, посередині. Ось таким чином. Відчули, що все комфортно, нема вільних просторів між шарнірами і коліном, або вам нічого не давить, не жме, не тисне, тоді все відрегульовано правильно. Якщо ви розумієте, що тут дуже великі такі отвори між вашим коліном і е, шарніром, ви мусите скористатися змінними подушечками, які е, POD дає в комплекті, тобто вони відрізняються шириною і дають змогу відрегулювати ті самі зазори між шарніром і коліном найоптимальнішим способом. Починаємо затягувати ремінцями, як пише POD, а саме це номер один, далі номер два, номер три. Він вже відрегульований і чіпляється ось так на таку застібку. І номер чотири те саме. Коли ви налаштували один раз, потім ви застібаєте вже на таку застібку. Все, ось ваше коліно, воно вільно рухається, йому нічого не заважає, все класно. Що ми маємо в результаті? Дуже комфортний, якісний брейс, який дійсно на скручування не прокручується, який має велику кількість запасних елементів, резиночка, чашечка, ось ці каучукові елементи, самі стропи, липучки, ці затяжки. Також додатково POD рекомендує використовувати панчохи. Вони слугують тим, щоб ці ось ремінці не натирали ваші ноги під час їзди. Що по ціні? Коштують п'ятсот двадцять доларів. Скажете, дорого? Повірте, коліна ремонтувати значно дорожче. Може, втричі навіть. Коротше, ви все розібрались. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, я вас люблю. Або не люблю. Пишіть коментарі. Напишіть е, огляд, чого зробити наступним. Або яка тема ще не розкрита. Я можу все вам розкрити. Порозкривати. Так понарозкриваю, вам понравиться.
I am back, very fast. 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 Fast.